І тішить нас весна своїм сонечком, погодою, легеньким вітерцем. Привіт-привіт, шановні підписники. Е, зараз вам покажу е, дерево, як воно обрізане. От бачите, ото дерево. І воно було, напевно, осінню підрізане. От. Ну, воно високе, але вони його досить, досить добре підрізали. І ви бачите, як воно вже відростає гарно і як впускає гілочки нові. І воно осінню вже буде пишне-пишне. От подивіться, тут у парку така маленька територія, називається Дика природа. Тут ніхто нічого не робить, воно собі так позаростало, і так воно є, навіть водичка там є. Ну, зрозуміло, що тут хтось відповідає, бо там домик стоїть. Але отак виглядає. От подивіться, будь ласка, як австрійські фрауен роблять зарядку. І то вони збираються так кожного дня, майже в такій годині, зранку, і роблять собі зарядку. Ну, їх коли більше, коли менше. Переважно то жінки від шістдесяти років до вісімдесяти. От молодці, не сидять вдома, не лежать на ліжку, а йдуть зарядку робити. Ну, а можна ще й сказати, що не мають що робити. Не мають що робити і, і займаються зарядкою.
От подивіться, як у дворі тут, і майже в кожному дворі розташовані мусорні баки. Отут мусорні баки. І так є в кожному дворі. Вони не стоять е, на дворі, так як в нас стоять на дворі баки. А тут стоять в дворі. Двері закриваються для того під'їзду. Тут є баки на мусор. Такі, бачите, з червоним то є на папір, а чорні от на звичайний мусор. Банки в іншому місці треба викидати. А є, що мусорні баки стоять в коридорах, в під'їзді, якщо широкий коридор, то стоять вони в коридорах. А на скло то виноситься вже, стоїть, є на дворі відведене місце для скла, контейнер. От і ніхто сюди не зайде, ніхто тут не буде кидав, розкидав, бо то належить тільки для під'їзду. Ну, отак. От бачите, подивіться, отут, отут вже баки стоять. Е, стоять так собі загороджені. Ну, тут є для того дому, от тут для того будинку, то не видно. І тут стоять на, бачу, на, на таке, на пластмасу, на, на цей з-під пива такі. Ну, а там оті великі, то стоять вже звичайний мусор. Але тут закрито, все, кожен має собі ключик і чисто тут. От. На вулиці мусорних баків немає. Або я бачила в Італії, в Італії, ну я, я бачила, не знаю, може де в іншому місці воно інакше, але я бачила, що в Італії мусорні баки стоять теж на вулиці, і так порозкидувано було коло мусорних баків. Я навіть була здивована, що, що так само кажу, як в нас в Україні порозкидувано, а тут такого нема.